Так, сьогодні вже дев'ятий день інкубації. Температура вона тут блимає, але да, показує тридцять вісім, хоча тут на самому градуснику десь, ну, я думаю, тридцять сім і дев'ять, думаю, є. Можна вже трішки його знизити до тридцяти семи і восьми. Вологість сорок чотири, ну тут сорок один, я просто тільки що відкривала, і там, якщо видно, бачите, сорок один. Ну, я тільки що його на секунду відкрила, то воно швидко впало. Коли буде менше сорока, я трішечки підніму, але вже пора підсушувати білок у яйцях.
Інкубації, тому дуже швиденько ми перевіримо усі ці яйця. Але це все, що лишилося, але те, що... Ем, але я їх буду перевіряти тільки в темноті, тому зараз нічого не буде видно. Ну, крім, крім яєць. Так, дуже швиденько. Тут е, я думаю, що це кров'яне кільце. Ну, хоча на всяк випадок я лишу, начебто є. Ну, але щось воно бовтається. Скоріш за все, ні, це шовкове яєчко. А, ні, це то фазан. А, тут те ж саме. А, от, вам, можливо, не дуже видно. М-м-м. Можливо, можливо, я помиляюсь, тому їх лишаю. Це два фазани. Поїхали далі. Так, шовкове яйце є, точно є. Так, шовкове яйце. Ви знаєте, начебто було, але зараз не бачу. Думаю, ні. Ну, щось начебто є, але воно таке, ну, не впевнене, що то воно, але поки що лишу. Вже через кілька днів вже буде сто відсотків відомо. Ну, ось цей мисливський. Не бачу, не бачу. Не бачу. Тут начебто є. Ну, поки що не буду викидати. Є. Ну, це знову ще дивлюсь, не бачу я. Ну, скоріш за все, немає. Скоріш за все, я її сюди покладу. Так, шовкова. А, ні, це бентамочка моя. А, ні, шовкова, шовкова. Вона під питанням, але начебто запліднення. Я дуже швидко все це роблю. Тут начебто є фазан мисливський. Це шовк начебто є. Бентамка начебто є.
Так, ну, бентамки мої всі є, тому я їх навіть так не дуже сильно перевіряю. Треба швидше, щоб не остигло. Так, є. А ну-ка, цей мисливський, ну, начебто є. Може, хоч три-чотири з шести буде мисливських. Шовкові дуже слабенькі. Ну, подивимося. У мене вже вони є, в принципі, підрощені курчатка, але я хотіла ще собі вивести. Так, це є. Так, це шовк є. Падуан є. Бачите, тут так видно дуже гарно. Кров'яну систему, кров'яносну, кров'яносну, о, кров'яносну, о, це бентамочка є. Так, чого немає? Я не бачу срібного, <clears throat> срібного фазана. Ну, ось це один єдиний, і я думаю, що тут нічого немає. Да, тут немає, на жаль. Ось тут от кров'яне кільце. Немає, треба відкладати. Так, цей, ну, тут точно немає. Мисливський фазан. Тут точно немає. Мисливський фазан. Тут теж точно немає. Мисливський фазан. Вообще нічого. Так. Сріблястий другий. Два сріблястих мінус. І три і третій сріблястий нічого немає. Вообще. Вообще. Ноль. Ноль. Нема навіть оплоду, навіть кільця немає, вообще нічого немає. Пусте яйце. Так, це щось таке, воно вже навіть чимось покрилось. Це е, фазан. Але тут теж я нічого не бачу. Чи може лишити на всякий випадок. Та ні, була б тоді сітка. Нема тут, нема. І ще це. А тут начебто щось є, але воно там, по-моєму, там просто кров'яне кільце. Нема там нічого, це шовкове. Ну, не схоже тут воно на щось живе, можливо, воно зародилось. Ну, може, на всякий випадок хай полежить. Під питанням. Це золотий, я вже дивилась, він не... Тут кров'яне кільце нема. Воно тільки одне яйце лишилось. Так. Чи є у нас хоч один сріблястий? Цікаво. Так, раз, два, три, чотири мисливських. Це що у нас? Золотих два, і вони під питанням. О, шовковина, не буду швидко їх рахувати. Ось, а, бентамочка. Так, сріблястого не бачу ні одного. М-м, немає, немає. Всі погані яйця, всі пусті.
Тут навіть з бентамкою цієї, можливо, є проблема, але поки що лишу. Вообще. А, ось один був сріблястий. Він начебто зародився, да, він є. Ну що, ну це лишається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, тридцять яєць лишається. Це половина інкубатора. Ну, було більше, було майже сімдесят. Це яйце, я думаю, тут нічого нема. Ну, так, для успокоєння вже, знаєте, совісті. Ну, думаю, що нема. Воно там щось повтається туди-сюди. Ну, хай. Ось така історія з інкубатором. З яєць майже було сімдесят штук, дуже багато викинули. Я думаю, що там були просто погані яйця. Довго лежали. І ось це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще сьогодні викину. І дев'яте теж, теж воно під, ну, скоріш за все, він, воно погане. Ну, будемо швиденько накривати, подивимося, як буде далі рухатись наша, наша справа.
Давайте підглянемо, що там роблять наші курчаточки. А, у них тут все добре. Вони їдять, да, стоять під світлом, да. В своєму новому будиночку. Да, так весело, да. І все?
На добраніч. Яєчок сьогодні відкинулось, ну, нічого. Що буде, то буде вже. В цьому році вже більше не буду виводити. Вже треба повирощувати те, що вже виросло, те, що вилупилось. Дякую увагу, будемо з вами разом наблюдати за інкубацією. І маю надію, що ми дійдемо до фінішу з приростом. Кому було цікаво, підписуйтесь на, на канал, ставте ваші вподобайки і до наших слідуючих зустрічей.